Так, охранники, готуйте нову ігру. А, стоп, куди ми попали? Угу, ми, походу, через оцей тунель пройшли в оце місце. Тут охранники стоять. Я їх піду заріжу. Ні, стой, не йди. А якщо в них будуть пістолети і вони тебе вб'ють? Та я ззаду. Ні, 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 ні. Та я піду в мене. Я буду боротися за свою дочку, щоб вона не померла, бо вона в лікарні, в неї рак. Рак ноги. Рак ноги. Та тихенько, вони можуть почути. Стоп, що це за звуки? Та якась муха, напевно, пролетіла. Та нам треба ускоряти, скоро игроки прийдуть, щоб грати. Скоро ваша смерть прийде, я не буду вам. Стоп, що це за звуки, ё-моё? Що? Тривога, тривога, тривога. Ззаду игрок 330. Ах ти м'якиш. Ах ви трупи. А! Твою троюх положив. А ні, цей ще живий. А тепер точно мертвий. Хорош. Ми тут парочку охранників. Тривога, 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 тривога. Руки вгору. Быстро. То застрелю. Беріть пістолети, щоб битися з игроками. Ми скоро покончимо з вами. Ай! Ні. Я його візьму ніж. Положу в карман на всякий случай. Фух. Як мене не зацепило. Ах ви гади, получай. Ау. Ай, в ноги попала зараза. А я тобі теж попаду в ноги. Ай! Ай, пацани. Стріляйте у них. Ми хоч попали в странну локацію, но ми все одно будемо битися. Ой, сорян, ай, прям. Ай, боляче. Ай.
Ой, слабо я в охранників підібрав аптечку. То в них завжди вона лежить, щоб вилікуватись. Жалко, не було укола, який жовтий. Ай! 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 Аптечка. Я теж достану аптечку, не хочу вмирати. Я теж достану. Та як ці зарази достали своїми аптечками? Ай. Встаєм. Берем пістолети і вбивати їх. Ану, нагнись, пригнись. Ой, сорян. Ха, промазали ложки. Блін. Ой, я живий. Мене просто зацепило. Получай! Блін, цей укол був два на два рази. Та як ви нам не можете попасти на нас? Так ти теж не можеш. Я ззаду підкрадуся. Я положу. Я обійду, якщо попробую. Попитаюся, щоб їх зарізати. Допустим, іначе обійшов його. А куди? Добрий день. А чому ми дохлі валяємось? Дохлий трупік. Що засусемо йому все тіло? Пуньк. Пуньк. Чому воно красне? Пуньк. І пуньк. Я сказав. Та ну не голову, а ти. А, ага. Туберкульоз. Ну, вилікуйся, містер Пупся. А малина. Пішли, давай, плеєр. 180-й. Попитаюсь. Зарізати. Топ, топ, тюп, тюп, топ, топ, тюп, тюп, топ, топ, тюп, тюп.
Ігра придирочна. Так, ложимо пістолет. Тихенько достаємо ножик. Не касайся. Що це за звуки? Ай, наверно, муха пролетіла. Коли тут їх даже нема, або бджола. У нього ніж насквозь голови пройшов. Тільки як він ще живий? А, ай, боляче. Ай, я тебе бензопилою розпилю. Ой, типа боюсь, боюсь. Я не шучу. Стоп, що це? А. Ё-моё! Нас троє осталося. Лучше отступаємо. На, на, на. Ах. На. Ах, попали. Ай. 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 Ідіть. Ідіть. Ідіть уже без мене. Ні, я пішов. Я допоможу йому. Ні, не надо. Іди вже, іди, не приближайся до мене. Я хочу тебе спасти. Ні, не надо. Если ти вийдеш отсюда живим, попіклуйся за мою дочку, а я тут помру. Ні. Іди отсюда, бо й тебе уб'ють, якщо ти довго будеш тут оставатися. Іди його розпилюй. Хорошо. Тільки в нас тут куча охранників померла. Нічого. Все равно в нас багато ще осталось.
Так, треба його добряче розпилити, щоб він точно не вижив. Все. Ну і слава Богу. Ай. Ноги так поранили сильно, гадіни. Угу, пішли босу говорить. Тут три игрока. А, ні, стой. Почекай. Все, тепер точно всіх зачистили. Пішли. Гнатися за тими ігроками. Угу. А, воно біжуть. Стоять! Нікому не двигатися, а то будемо стріляти.